Приїхали. Привіт! Ми в'їхали до вас у кадр у книгарні кав'ярні «Закапелок» на Верхньому валу 62, який ми дуже любимо і вас всіх сюди запрошуємо, тому що тут можна і почитати, і випити смачної кави, і поспілкуватись з людьми, які сюди приходять, і взяти участь в якихось івентах, які тут періодично відбуваються. Тому слідкуйте, будь ласка, за цим закладом у соцмережах і знаходьте для себе щось цікаве. А я сьогодні розкажу вам про те, що я думаю про деякі з коментарів, але не в сенсі обміну якимось хейтом чи чимось таким, а в сенсі відповідей на ті конструктивні питання, які були до попередніх відео про сон, про хронотипи, про розмноження вночі і все інше. Тому це такий буде випуск дайджест з відповідями на не дуже пов'язані між собою питання. І перше питання – це питання про поліфазний сон. Одна з найгарячіших тем, тому що коли у нас почали з'являтися проблеми, наприклад, з електрикою, з освітленням, з блекаутами, з цим всім, то часто люди для того, щоб якось покращити своє самопочуття, почали шукати альтернативні способи планування доби, і дехто знайшов таке класне формулювання, як поліфазний сон, і трошечки із рекламою цього сну перегнув. Чому я так скептично про це відгукуюсь? Тому що явище поліфазного сну дійсно відомо давно. Поліфазний – це означає, що людина спить не одним блоком 7-9 годин, як рекомендує National Sleep Foundation, а спить там 3 по 3, або там 4 по 2, або ще якимись блоками, які не співпадають з таким одноблоковим нічним сном. І адепти такого варіанту сну кричать про те, що, мовляв, от раніше всі так спали і було класно. Але відповідь від National Sleep Foundation, тобто від найавторитетнішої організації, яка займається сном, та від більшості вчених, які займаються сном та циркадною ритмікою, така, що поліфазний сон не є рекомендованим на постійній основі. Тобто, якщо ми беремо якісь екстремальні кондиції, якісь екстремальні умови, як у військових, наприклад, як у людей, які працюють на критичних підприємствах, як в кожної людини бувають в житті періоди, коли у неї може бути такий складний режим, і вона дійсно може там спати уривками. І якщо ми говоримо про вибір між не доспати взагалі чи доспати уривками, то краще доспати уривками, дійсно. Але це не має бути щось, на що ми орієнтуємось у нормальному, мирному, спокійному житті з формулюванням, що, мовляв, отак колись спали, тому ми всі так маємо спати. По-перше, не всі так колись спали. По-друге, еволюція на те еволюція, що все можна робити і покращувати із часом. Тому це означає, що навіть якщо десь колись і було вказано, що там хтось так спав, то це не означає, що ми маємо всі так спати зараз, тому що навіть деякі серед контраргументів наводять, що о, там є якесь плем'я, яке досі так спить, і їм норм. Так, їм норм, але чи є в тому племені айтішники, науковці, художники? Вони щось таке роблять? Ні. Чи є в тому племені довгожителі, які живуть по 120 років? Чи варто, відповідно, на це рівнятись людям, в яких дуже потужна інтелектуальна праця, які хочуть жити довго, які живуть в сучасних цивілізаційних умовах? Ну, напевно, що не варто. Чому, знов-таки, важливий настільки цей одноблоковий сон? Тому що, коли я вам розповідала з красивими мемними вставками про прунінг або обрізку коронування, як кронування, верніше, дерев, точніше, наших нейронів, я згадувала про те, що у сні відбуваються два процеси. Зберігання того, що треба, і забування того, що не треба. І ось це все може відбутись тільки тоді, коли сон відбувається якраз оцим блоком. Коли відбувається одразу декілька циклів, фаз сну, і все отак триває 7-9 годин протягом ночі. А коли це відбувається такими шматочками, то, відповідно, ми не маємо змоги забезпечити собі ось ці всі процеси. Тому, long story short, якщо у вас це складний період в житті і є вибір не доспати чи спати уривками, ви спите уривками, бо це однозначно краще, ніж ніяк. Але якщо у вас є всі умови спати одним блоком вночі, а ви щось хочете випендритись і начитались біохакерів, ще одне слово, яке я ненавиджу, то не робіть так, коротше кажучи, бо це, скоріш за все, буде не ок. З невеличким винятком. Виняток – це, як завжди, генетичні особливості. Тобто в когось дійсно може бути якась така своя генетична схема, при якій йому дійсно краще так спати. Але це будуть одиниці, і це не буде щось, чому можна навчитись. Тобто це будуть такі люди, для яких це природна норма, і вони просто по-іншому не можуть. Тому не мучте себе тим поліфазним сном, думаючи, що це щось стильно, модно, молодіжне. Бо насправді, ну, це просто такий проміжний спосіб зниження шкоди від повного неспання. От. Це був перший блок, він, по суті, заслуговує на окрему, можна сказати, історію, але ми зразу до нього доліпимо другий блок із коментарів. Це питання про денний сон. Тут відповідь буде коротша. Денний сон може бути хороший і поганий, і відрізняються вони за двома параметрами. Перший параметр – це тривалість. Хороший сон, він короткий і він за потребою. Тобто це 20-30 хвилин пауернепи, це сієсти, там, де Мова йде про певні кліматичні умови. А він не зсуває нам нічний сон, і з ним все окей. А поганий денний сон – це той денний сон, який триває довго. Тобто він триває 2, 3, 5 годин, і ви прокидаєтесь ввечері тоді, коли ваш мозок має готуватись вже до сну вечірнього, але він має ще й прокидатись від вашого денного. Тоді виникає конфлікт, і цей конфлікт нам не ок. Тому головне у сні вдень – це мати його ліміт, і щоб він не зсував вам нічний сон, щоб ви собі лягали в свої 23, 24 чи о першій годині, коли вам зручно, але стабільно в один час. Отже, отакий був випуск із двома найпоширенішими питаннями про сон. Дякую за увагу. Заходьте в Закапелок, підписуйтесь на Наукпопіл, лишайте коментарі і до зустрічі в наступних відео.